Ще один заступник міського голови Кременчука подав свою декларацію про доходи. З майже мільйонною річною зарплатнею віцемер Володимир Пилипенко задекларував «Опель Кадет» 1989 року випуску. Що це – награна скромність чи любов до автівок з історією? Про це більш детально згодом у новинному випуску. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю! Далі коротко про теми, які досліджувала команда візиту. 5 мерседесів, бізнес за кордоном та 50% корпоративних прав у російському ТОВ «Дормаш Груп», які досі фігурують у декларації. Наші журналісти дослідили звітний документ за рік 2024 депутата Кременчуцької міської ради Віталія Котляра. Чи збираються у Кременчуці відкривати цьогоріч пришкільні табори? Детальніше з профільної комісії. Історія тварин, які налаштовують на позитивне мислення, та історія людей, які старанно опікуються безпритульними чотирилапими. Пам'ять про полеглого на війні Павла Черниша живе, доки про нього згадують. У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії згадували свого випускника. Розпочинаємо з новин від правоохоронців. Так, у Кременчуці поліція вилучила 4 гранати у місцевих мешканців. Раніше, а саме 20 березня, біля супермаркету по проспекту Свободи перехожі виявили підозрілий предмет. Як згодом з'ясувалося, це була граната F1. У ході оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейські встановили осіб, які, ймовірно, залишили цей боєприпас. На Волині у Ковельському районі прикордонники затримали двох молодих полтавців, які намагалися незаконно перетнути кордон. Як ідеться у повідомленні Західного регіонального управління Держприкордонслужби, чоловіків зупинили за 50 метрів від кордону у лісосмузі. Порушниками виявилося двоє 21-річних полтавців, 28-річний мешканець Запорізької та 38-річний житель Дніпропетровської областей. За спробу незаконного перетину державного кордону тепер їм загрожує адміністративна відповідальність, а це штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до 15 діб. 5 мерседесів, бізнес за кордоном та 50% корпоративних прав у російському ТОВ «Дормаш Груп», які досі фігурують у декларації. Наші журналісти дослідили звітний документ за рік 2024 депутата Кременчуцької міської ради Віталія Котляра. Нагадаємо, саме товариство з обмеженою відповідальністю, директором якого є депутат Котляр, відоме закупівлею модульної вбиральні для парку миру вартістю майже 1,6 мільйони гривень. Більше про декларацію підприємця та депутата розкаже Анастасія Гайбура.
Полиция, можно сюда, пожалуйста?
У нас тут депутат. И что? Ну, он выгоняет, я тут для
Маєтки, земля, елітні авто та розкішні аксесуари. У декларації депутата Кременчуцької міськради Віталія Котляра за 2024 рік зазначено чимало цінного майна. Згідно з документом на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції, у власності депутата дві земельні ділянки у Кременчуці. Одна з них площею 4800 квадратних метрів перебуває в оренді ще з 2009 року. Її вартість на момент набуття понад 526 тисяч гривень. Друга ділянка площею 3111 квадратних метрів з'явилася у власності Котляра у 2022 році. З нерухомості депутат має квартиру 305,5 квадратних метрів, яку придбав у 2011 році за 2 мільйони 800 тисяч гривень. Крім того, у ще одній квартирі на 111,8 квадратного метра у власності депутат має 50%, решта належить його матері. Також у власності депутата адміністративна будівля площею 1661,5 квадратних метри, яку він отримав ще у 2008 році, та база відпочинку на 1439 квадратних метри, право власності на яку з'явилося у 2011 році. А ось транспортний парк депутата та його родини виглядає ще більш вражаючим. Загальна вартість авто понад 11 мільйонів гривень. Серед машин одразу 4 Mercedes-Benz. Також родина володіє двома вантажними автомобілями. Найдешевший транспортний засіб у декларації Opel Zafira 2010 року, який обійшовся депутату у 40 тисяч гривень. Аксесуари депутата теж привертають увагу. З 2016 року він володіє телефоном Vertu вартістю 420,5 тисяч гривень, а також годинником Rolex, який коштує 435 тисяч гривень. Отже, доходи Віталія Котляра у 2024 році склали майже 6 мільйонів гривень. А от зарплату депутат отримував одразу у 7 місцях роботи. Основне місце роботи – ТОВ «Кредмашсервіс» – 126 тисяч гривень. Робота за сумісництвом у 6 інших компаніях – іще 611 тисяч гривень. Загальна зарплата Котляра за рік 737 тисяч гривень, що становить у середньому 61 тисячу гривень на місяць. Проте основний дохід депутату принесла підприємницька діяльність – 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Його родина теж має значні статки. Дружина заробила понад 1 мільйон гривень, з яких 962 тисячі гривень – це підприємницький дохід. Донька отримала 3 мільйони 600 тисяч гривень, з яких 3 мільйони 480 тисяч також від підприємницької діяльності. Матір депутата живе на пенсію у 60 тисяч гривень на рік. Котляр також задекларував корпоративні права у кількох компаніях.
На банківських рахунках у депутата понад 6,5 мільйонів гривень і 140 тисяч доларів. Його дружина має 2 мільйони гривень, а його матір – 1 мільйон 780 тисяч гривень. Загальна сума грошових активів сім'ї – понад 10,5 мільйонів гривень. Та попри значні статки, прізвище Віталія Котляра найбільше запам'яталося містянам після скандальної історії з модульною вбиральнею у парку Миру, яка обійшлася бюджету майже у 1 мільйон 600 тисяч гривень. Нині суд наклав арешт на модульну вбиральню. Що відомо попередньо, так це суттєва переплата.
Також серед поданих декларацій є і більш скромні, наприклад, декларація першого заступника міського голови Володимира Пилипенка. Які доходи отримує чиновник, якою нерухомістю володіє та скільки заощаджень зберігає у валюті віцемер, більше розкаже Леся Жуйкова.
На сайті Національного агентства з протидії корупції перший заступник мера Кременчука Володимир Пилипенко опублікував декларацію про доходи за попередній рік. Віцемер вказав, що він та його родина, а саме дружина Марина та донька Катерина, мають право на користування квартирою у Кременчуці площею 54 квадратних метри, вартістю 1 мільйон 691 тисяча 747 гривень, яка належить третій особі. Що цікаво, у попередніх деклараціях вже фігурувала аналогічна квартира, що належала дружині з 2014 року та коштувала 292 тисячі 55 гривень на момент придбання. З січня 2020 року пан Пилипенко став власником квартири площею 43,9 квадратних метрів у Кременчуці, яка була придбана за 298,5 тисяч гривень. У власності дружини Марини з 2018 року є офіс у Кременчуці площею 42 квадратних метри, а його вартість на момент придбання становила 250 тисяч гривень. Також, як зазначено у документі, жінка має 100% корпоративні права на ТОВ «Алькорцентр». Віцемер із річною зарплатою майже мільйон гривень у декларації вказав єдиний транспортний засіб – «Опель Кадет» 1989 року випуску. Класика, що не старіє, чи все ж таки просто символ награної скромності? Якщо говорити про доходи та заощадження родини, то чиновник має 927 тисяч 502 гривні річної зарплати на посаді заступника міського голови. Доходи дружини теж з нулями – 102 тисячі 191 гривня річна зарплата пані Марини у ТОВ «Алькорцентр» з дивідендами 142 тисячі гривень. 15 тисяч 600 гривень жінка отримує від надання майна в оренду. 1 мільйон 691 тисяча 747 гривень – дохід від відчуження нерухомого майна. До речі, ця сума повністю відповідає вартості квартири, якою вони користуються. 49 тисяч 500 гривень Марина Пилипенко отримує від заняття підприємницькою діяльністю. На банківських рахунках віцемер зберігає 31 тисячу 388 гривень, а також має заощадження у розмірі 43 тисячі доларів та 6 тисяч євро. Дружина тримає на рахунках 74 тисячі 153 гривні, ще 112 тисяч гривень та 30 тисяч доларів. При цьому більша частина сімейних заощаджень зберігається готівкою.
Сьогодні на засіданні постійної депутатської комісії з питань освіти знову говорили про муніципальні доплати. Також на четвертому році війни постало питання про роботу під час тривоги будинків дитячої та юнацької творчості, клубу юних моряків «Гардемарин» та об'єднань дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Ну і з огляду на те, що навчальний рік рухається у бік завершення, у рамках комісії йшлося і про перспективу роботи пришкільних таборів. Більше деталей засідання далі у сюжеті.
Спершу на комісії традиційно підняли питання про затвердження положення про муніципальні доплати працівникам закладів дошкільної освіти та початкової школи.
Що саме муніципальна доплата нараховується відповідно до відпрацьованого навантаження, але не більше зазначеного розміру 1300 і 2640. І саме, що муніципальна доплата, вона виплачує відповідно до за основною посадою.
З'ясувалося, що ті, кому затверджували надбавки на нещодавній сесії, отримають доплати за березень і квітень упродовж цього місяця. Роботи місцевих БДЮТ та ОДЮКів за місцем проживання у час повномасштабного вторгнення, зокрема при повітряній тривозі. Адже деякі з них досі не обладнані укриттями. Тож зазвичай після тривоги дітей не запрошують на заняття назад. І найчастіше, уже як 3 роки, це практикується саме в ОДЮКах.
Так це ж, колеги, виходить, ми просто зняли з себе відповідальність формально. Діти пішли додому. Додому пішли.
Натомість в управлінні соцзахисту відповіли, що знайти будь-яке обладнане поруч приміщення з укриттям не вихід, адже мають бути підписані акти готовності укриття, перевірені службами, а також відповідати необхідній квадратурі та іншим бюрократичним нюансам.
Всі можливі варіанти розглядаються, і саме головне, щоб це було безпечно. Але повернемося до документів і вимог цих документів. Тобто акт прийому готовності комунального закладу має вичерпний перелік, хто входить до цього складу, і це не просто там, скажімо так, одна кімнатка. Є вимоги, які визначені законодавцем.
Члени комісії дали доручення ще раз перевірити адреси з доступними укриттями поруч, які відповідають необхідним вимогам для роботи комунального закладу. Також депутатка Лариса Гориславець зауважила про клуб «Авангард» на вулиці Чумацький шлях, який наразі не працює через відсутність викладачів, які перебувають на фронті.
Зараз така ситуація, що в нас діти і так багато в чому випущені з поля уваги за рахунок того, що і тривоги часто, і все інше. Тому я за те, щоб діти були максимально долучені і залучені до якихось активностей. От. Тому якщо не можна відновити авангард по вулиці Чумацький шлях, давайте поспілкуємося з 9-ю гімназією, може вони там зможуть
І дві зміни працюють. Дев'ята школа, дві зміни працюють.
вести гурток фізкультурний футбол.
Коли ж постало питання, чому б не замінити їх спеціалістами, наприклад, після Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, прозвучала знову відповідь негативна.
Або формалізуємо всі процеси, або починаємо допускати до роботи з дітьми людей, які не мають відповідної кваліфікації у себе в закладах.
Я ж не проти, я за.
А яка спеціальна особлива кваліфікація потрібна тренеру спортивної школи, крім диплому, диплома педагогічної, про педагогічну
Він має закінчити. Ні, так він не педагогічний, він має закінчити вищий навчальний заклад.
І наостанок нагадали про відновлення роботи пришкільних таборів.
Укриття в школах вже є.
Ну,
Полтава працює, всі громади Полтавської області відкривають пришкільні табори, а в Кременчуці це як якась окрема держава, де цього не можна робити.
Таким чином, члени комісії проголосували за ще одне доручення – провести при школах опитування, чи хочуть діти їх відвідувати, і порахувати витрати на роботу таборів влітку.
Да, ми на всі ж не відкриємо. У нас же ж не во всіх школах у нас, на жаль, є відкриття, тобто власні відкриття, да, вони ж є на умовах спільного використання. Наприклад, да, 10 ліцей використовує укриття, скажімо, департаменту освіти. Це просто як наприклад. Ми порахувати можемо, скільки це буде коштувати.
І на завершення засідання про ремонт вбиральні в ліцеї номер 6, що, зауважимо, планувалося уже декілька років, однак кошти у 400 тисяч гривень направили на інші ремонти. Та оскільки питання досі лишається відкритим, дали пропозицію таки знайти додатковий кошторис на даний ремонт, озвучивши це і на іншій бюджетній комісії.
Обговорювали сьогодні у мерії потребу виділення бюджетних коштів. Все в рамках комісії з питань фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Про що дискутували та чи вдалося дійти згоди, більше деталей далі у сюжеті. Серед інших проєктів рішень на профільній комісії один з небагатьох змусив так і не дійти згоди депутатів. Нехитромудра назва рішення про співпрацю Кременчуцької міської ради із Кременчуцькою районною у сфері фінансової підтримки викликала дискусію. У міської ради районна прохає фінансування – 3 мільйони 362 тисячі гривень на зарплати 9 працівників, при штатному розписі 21 та 740 тисяч на нарахування. За словами голови райради Марії Іванченко, на 2025 рік із держбюджету райрада отримала тільки 1 мільйон 153 тисячі гривень. Депутат Плескун каже, при дефіциті міського бюджету такі витрати не надто доцільні.
У нас на сьогодні цей рік дефіцит бюджету 1 мільярд. Ну, ви знаєте, ви просто хочете повністю, щоб ми вас фінансували, сісти нас повністю на, як сказати, на наші плечі.
Слово взяла Марія Іванченко. До речі, у минулому колега по партії поруч мера Малецького. Чиновниця переконувала, що райрада як державний орган дуже потрібна, але без конкретних аргументів.
Є проблемні питання стосовно фінансування діяльності районної ради, але є бачення спільних депутатів в тому, що ми можемо бути корисні для громад Кременчуцького району. Якщо навіть хтось вважає, що там наша та районна рада потрібна, вона потрібна, тому що це великий майданчик на регіональному рівні, на якому ми можемо висвітлювати проблеми кожної громади Кременчуцького району і шукати спільне рішення.
Депутат Плескун на те констатує, шукати фінансування було б доречно не в міській раді.
Я вважаю, що вони не знаходяться у нас на балансі, ця рада. Я, чесно кажучи, це вже, знаєте, це перший випадок на моїй пам'яті, коли ми допомагаємо таким чином. В першу чергу вам потрібно було звернутися все ж таки в державну Верховну Раду України, Кабінет міністрів, до Офісу президента. Якщо ви ж виконуєте функції, не функції нашого місцевого самоврядування, нашої громади. Ви ж являєтеся, ну правильно, ну ви ж не у нас на балансі. Це по-перше. По-друге, ви ж на протязі 4 років працювали якимсь чином, і ми ж не виділяли, будь ласка, я можу, ми ж не виділяли вам кошти, не допомагали. Тобто я так розумію, що громада нормально працювала.
Пані Іванченко каже, минулого року була державна субвенція від облради. Складала вона 500 тисяч і була освоєна наприкінці року. На захист питання про виділення коштів районній раді став і віцемер Володимир Пилипенко. Останній навів приклад архіву, який не працює, хоча мав би. Ще один прибічник ініціативи про виділення коштів райраді – депутат Яцина. Останній каже, гроші треба виділити, бо ми ж люди.
Це ж не де-небудь, не в Херсоні. Ми Херсон підтримували, да? А Кременчуг і райони ми не підтримували.
Ви ж не депутат районної ради, ви ж депутат міської ради.
Та какая разница, мы люди, просто всего-навсего. Мы собакам помогаем больше, чем людям.
На тому проєкт рішення голова комісії Олександр Плескун поставив на голосування. Але більшість фінансування райради не підтримала. Крапку поставлять на найближчій сесії. Сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії вшанували пам'ять полеглого на війні випускника. Павло Черниш закінчив навчальний заклад у 1990 році, був світлою та життєлюбною людиною. Більше про сам захід та загиблого українського воїна розкаже Дар'я Згура.
До Великої війни Павло Черниш тривалий час був вчителем історії. У 2023 році чоловік добровільно пішов боронити нашу країну. Служив у лавах Національної гвардії України та з липня 2024 року воював у найгарячіших точках на Донецькому напрямку. На жаль, 4 грудня 2024 року серце відважного воїна зупинилося. Тепер йому навіки 56 років.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашого випускника, земляка Павла Черниша, людину, чию життєву долю обірвала ворожа куля. І хоча його вечір так і не настав, він залишив по собі світло, яке не згасає.
В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров?
До заходу доєдналося чимало студентів та викладачів академії, а також рідні загиблого героя. Усі разом вони пригадали яскраві роки життя Павла Черниша.
Павло Васильович виховувався в любові. Сім'я була дуже щира, привітна, любили гостей, приділяли дуже велику увагу вихованню хлопців, особливо батьку.
Батько виховував хлопців як справжніх чоловіків. Всю свою мудрість, він був дуже мудрою людиною, мудрість, толерантність, дуже тактовно, делікатно передавав, вчив життю, вчив цінностям життєвим, духовним. І найкращою, найбільшою цінністю в їх сім'ї була книжка.
Це була хороша, добра людина, активний учасник всіх наших групових дій. Він був комсоргом нашого училища. Він був добрим товаришем. Всі дівчата наші згадують його як з найкращої сторони. Толерантна, інтелігентна, вихована людина. До нього зверталися за порадами.
Коли він прийшов до нас до школи, він з самого початку став до нас не вчителем, а більше як другом. Він завжди заохочував всіх вчитися.
Так, музейна інсталяція полеглих героїв-випускників гуманітарно-технологічної академії поповнилася ще одним ім'ям українського захисника.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять випускника нашого закладу, вчителя, громадського діяча, захисника, воїна, який, як ми сьогодні почули із всіх спогадів, все життя боровся і робив, щоб цей світ став кращим. А ця пташка та висаджене деревце буде нагадувати про Павла Васильовича Черниша, випускника нашого коледжу.
У кінці заходу на честь Павла Черниша у сквері навчального закладу висадили клен, який своїм життям буде символізувати продовження історії воїна. Відтепер пам'ять про відважного захисника Павла Черниша залишиться у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії назавжди.
2 квітня в Україні відзначають День кінолога. Люди, які дресирують собак, окрім знань про тварин, володіють ще й основами педагогіки, кажуть самі причетні до професії. Чотирилапі вихованці кінологів рятують життя, знаходять зниклих, але це далеко не весь перелік навичок та здобутків. Вихованці кінологів часто стають ще й такими собі реабілітологами. Наші журналісти поїхали знімати матеріал про один із методів психологічної допомоги від чотирилапих, але не змогли пройти повз ще однієї історії, а саме підтримки безпритульних собак. Тож про все по черзі далі у сюжеті.
Один із реабілітологів каністерапії Сергій Чірва став кінологом-початківцем після того, як забрав собаку Найду. Все сталося під час наступу окупантів на Київщину ще у 2022 році.
Власники виїхали, коли почалася війна, і вона залишилась сама, і побачили волонтери, що вона сама, там дітки в неї були. І вдало їй повезло, що <laughs> я побачив по інтернету цю об'яву, і, отак сказати, вона в мене як ВПО.
А оскільки й до цього займався волонтерством, згодом ним було створено проєкт «Радість дотику», завдяки якому він та інші учасники приводили тварин на реабілітаційні зустрічі до ВПО, постраждалих від війни, дітей, військових та усіх, хто цього потребує.
Запрошувалися кінологи, які саме більше розуміються в каністерапії. Приїжджали тоді ще з Маріуполя, була Всеукраїнська асоціація каністерапевтів, звідти приїжджали, тренували. І психологи окремо тренують, і кінологи окремо тренують. Але там довгий процес, там треба здавати екзамени.
Чоловік зазначає, допомога кінолога може бути необхідною на початку спілкування з твариною. А от щоб з собакою налагодити постійний зв'язок, її варто поважати на постійній основі.
Дай лапу не завжди хоче ту лапу давати. То що це особистість, і в неї є свої і вимоги, і права, і треба їх підтримувати, поважати їх кордони.
Так, за 3 роки «Радість дотику» провела чимало зустрічей. Усі, хто спілкується між собою, обмінюються контактами і, звісно, допомагають прилаштовувати тварин з притулків у добрі руки. Кінолог-початківець з гордістю розповідає про відгуки від родин, які після контакту з тваринами-реабілітологами наважуються забрати безпритульного чотирилапого до власного дому. Такими є і військові ветерани, і пересічні містяни. Так, кременчужанка пані Ірина свого часу уже подарувала дім малій покинутій Альпі.
Морози були, це на 19 січня. Він її маленьку місячну забрав з заводу і приніс додому. Вона дуже замерзла, і ми її залишили собі.
Вона разом з Сергієм Чірвою та іншими небайдужими підтримують ще один прихисток для безпритульних, створений колись працівниками спецсервісу на Молодіжному. За 3 собаками та 15 котами кременчужанка Наталя Леонідівна з однодумцями доглядає уже 11 років. На їх корм йде більша частина пенсії жінки. Однак без них, додає, уже не уявляє свого життя.
Вони мені дають і настрій хороший, вони дають мені здоров'я. Я не ходжу в аптеку, не хочеться уходити просто. От ми тут сидимо зі своїми коліжанками, ми тут, знаєте, і настрій, ну взагалі, от кажеться, помолодшала ще на 10 років.
Приводять дітей, вони інколи приносять корм, інколи приносять там якісь косточки, якесь м'ясце. Ну, спасибо. Ну, це ті люди, в яких є тварини вдома. Оце іменно ті люди.
Наші співрозмовники певні, чотирилапі здатні змінювати життя людей, здатні дарувати емоції та радість. Ну а для тих, хто любить тварин, але поки не може наважитися на заведення такого друга, є інший варіант підтримки. Можна задонатити на корм чи придбати його, наприклад, для ось цього прихистку, що на Молодіжному. Контактний номер для зв'язку з тутешніми мешканцями ви зараз бачите на ваших екранах.
Це все, що встигаємо вам розповісти в рамках новинного випуску. Зустрінемось у цій студії завтра. Час незмінний, 20:40. Теплим, але дощовим має бути найближчий четвер за прогнозами синоптиків. Так, прояснення можливі лише ближче до вечора, а незначні дощові опади можливі від самого ранку і протягом дня. На термометрі зафіксуємо плюс 10 вночі, плюс 15 вдень. Вітер північно-східний до 3 метрів за секунду. Нагадую про зв'язок з інформаційним відділом візиту телефоном чи через соцмережі. Телефонуйте, пишіть повідомлення, розповідайте про цікаве. Бережіть себе, щасти!